Фізична цілісність окупованої Запорізької АЕС була порушена кілька разів. Про це повідомив глава Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гросі після огляду станції. За його словами, подібна ситуація не може більше продовжуватися. Гроссі додав, що під час перебування місії на АЕС звуки бойових дій лунали незручно близько. Були моменти, коли вогонь вівся з важких кулеметів та артилерійських мінометів. Група експертів залишилася на ЗАЕС до 4 чи 5 вересня для оцінки ситуації, а на станції планують забезпечити постійну присутність працівників організації. Гроссі наголосив, що українські працівники Запорізької АЕС перебувають у складній ситуації, але працюють із великим професіоналізмом. Однак Володимир Зеленський заявив, що місія Міжнародного агентства з атомної енергії під час свого візиту на Запорізьку АЕС так і не сказала головного.
І головне, що має відбутись, це демілітаризація території станції. Саме це є метою українських і міжнародних зусиль. І погано, що ми поки що не почули відповідних закликів від МАГАТЕ, хоча і говорили про це з паном Гроссі на нашій зустрічі в Києві. Це був ключовий, ключовий безпековий пункт наших домовленостей. Це говорилося чітко. Демілітаризація і повний контроль українських атомників.